Ми в прошлий раз тут поговорили, ми домовилися, що кожен сільський голова з активом села, з депутатами поспілкується. Голова адміністрації брав на себе зобов'язання зустрітися з громадою Широкого Букового на предмет розміщення попередньої ділянки. Деякі сільські голови мені віддзвонилися, сказали, що питання заходить у глухий кут, нема порозуміння. Давайте є така пропозиція. Найвищий представницький орган влади у Виноградівському районі – це Виноградівська районна рада і її депутати. Давайте ми зробимо ваші дії, ваше бачення ситуації зрозумілим для жителів району. Я вношу вам таку пропозицію. У рамках сьогоднішнього питання, що ви розглядаєте, прийняти програму поводження з побутовими відходами у Виноградівському районі на перспективу, пишете, яку ви скажете, десять, двадцять, п'ятдесят років. Безперечно, ссилаючись на закон про місцеве самоврядування і тому подібне. Да? Мета, задачі програми і, ну, я говорю за традиційні розділи, да, яку мету передбачає, які задачі. Але основа цієї програми – це питання преференцій, преференцій та фінансових, в тому числі фінансових преференцій, для територіальної громади, яка піде на зустріч цілому району. Що я маю на увазі? Окремим розділом у цій програмі я пропоную написати фінансові преференції розвитку сільської громади. Вона має базуватися на окремій програмі районної ради, де ви, депутати районної ради, готові на п'ять років розбити у напрямку освіти, медицини, культури, дорожнього господарства того села, у напрямку екологічного збору, я думаю, що у вас є в районі також відрахування від втрат сільхозугідь, екологічні кошти у напрямку екологічного. Що стосується цієї програми, цих преференцій. Ці преференції мають і цю програму мають в тому числі погодити всі сільські селищні ради Виноградівського району та міста Виноградів.
Ви маєте всі стати учасниками цього процесу. Пропоную програму розбити на п'ять років. Поза як, за інформацією міського голови, сміттєзвалище, яке використовується сьогодні для цих потреб, воно від двох до трьох років має ще ка пе де. Далі воно вичерпає свої можливості. Тому пропоную перші два роки з цієї програми сконцентрувати громади сіл, міста, селищ, а також бюджет області і районний бюджет на тому, щоб організувати нове сміттєзвалище, це по-нашому по-простому, або якщо ми будемо мати нормальних, гарних партнерів, або гарний проєкт, як це зробили Берегівці, зробити сміттєпереробний комплекс. Вони відрізняються тим, що в сміттєзвалище закопуємо все, а комплекс передбачає в тому числі фасовочну лінію, відбор, перепродажа пластика, металу, деревини тощо. Хочу, щоб ви розуміли, і в прошлий раз ми тут говорили, практично більшість сільських голів висказалися, що ми готові з бюджету з села, селища виділяти на спільну проблему кошти. Давайте прив'яжемося до одного дворогосподарства, тому що село Новоселиця не можна прирівняти до села Королева, як по площі, так і по, по населенню, по дворогосподарству. Тому є пропозиція в цій програмі вклад кожної громади оприділити, ісходя із споживача, ісходя із дворогосподарства. І вираз де, якщо середньостатистично в рік, скажімо так, буде Новоселиця давати сорок чи п'ятдесят тисяч гривень на ці потреби, то вже умножаємо Королево, там інші села, Виноградово, Фанчиково, ми будемо бачити, що там ціна питання буде дорожча. В місті Виноградові ще більше. Три роки іншого. Чому я кажу три роки іншої програми? Є пропозиція сконцентруватися на вирішенні соціаль... соціальних проблем того села чи селища, яке дасть згоду, біля якого буде це розміщено. Знову таки кажу, цю програму я пропоную в селах затвердити, погодити. Таким чином ви офіційно, як представники вашого села, берете за, на себе зобов'язання бути учасником цієї програми. Міська рада, я кажу, що цю програму доцільно, в зв'язку з тим, що обласний бюджет також накопичуються кошти від втрат сільхозугідь. Обласна адміністрація сьогодні є в тому числі розпорядником субвенцій з державного бюджету, де так само на соціальні проблеми того села можна виділити щорічно кошти. Обласний бюджет через рішення сесії обласної ради із тих чи інших речей, соціальна, культурна, вільних залишків, також може покривати проблеми програми. Якщо ми приймемо цю програму, ми будемо зрозуміли для наших людей.
Це перша пропозиція у Закарпатті щодо таких преференцій. Станом на сьогодні жоден район, жодна область, їхнє співіснування не потребувало таких преференцій. Окремо в програмі пропоную вирішити питання закриття через два роки, з початком вводу експлуатації нового, закриття через два роки сміттєзвалища, яке знаходиться на околиці міста Виноградів. Так само тут пропоную не лишити місто Виноградів наодинці з цією проблемою. Знову таки, частину коштів села повинні дати, частину коштів Виноградівський районний бюджет міста Виноградова. І, безперечно, я кажу, що я сторонник того, щоб з обласного бюджету, з екологічного фонду ці проблеми також були покриті. Тому, тому ми будемо розуміти, що проблема загальна і всі в ній беруть участь. Якщо таку програму ми приймемо, ми, по крайній мірі, на переговори з міськими депутатами, тобто депутатський корпус районної ради, ви йдете з піднятою головою. Чому? Тому що ви прозорі, ви чесні, і ваші громади у вигляді сільських голів, рішень сільських рад є нормальними. Як вам така пропозиція? Колективна безпека, колективне вирішення. Не буде одного того, який стане і вирішить. Будь ласка.
У мене таке питання, а програму, я не зрозумів, ми сьогодні маємо приймати, чи ми її будемо розробляти і то у дальніші періоди буде ся приймати?
Якщо ми не хочемо відтягувати довгий ящик, я вам е, межі, цілі, е, фінансове наповнення програми озвучив. Якщо довіряєте інтуїції, приймайте з голоса, але внизу запишіть. Голови фракцій спільно з апаратом ради, спільно з профільними управліннями районної державної адміністрації, ну, стилістику, викладення, цифри, кому на що припадає, допрацювати і в робочому, і тоді голова ради підпише цю програму. Але ви вже з документом, ви рухаєтеся, ви правильно йдете, ви не чекаєте ще якогось тижня, ще якогось дня. Нам треба рухатися вперед. Я вам кажу, так і є. Питання дуже складне, не заримося, і це не йде під якусь окрему взяту компанію. Якщо у вас, якщо із інших районів області України є пропозиція краще обирати район, ніж сьогодні, а ви обираєте, районна рада оголошує конкурс. І тут все рішається. Чому ми сьогодні бірочки приліплюємо і кажемо, той такий, той такий інтерес має?
Значить, далі. Особливу увагу пропоную сконцентрувати у питанні в програмі, хто буде власник нового сміттєзвалища. Є різні варіанти. Варіант номер один. В зв'язку з тим, що всі учасники цього процесу, це є сільські голови за дорученням громад, так, своїх сесій, це голова ради за дорученням районної ради, це мер міста за дорученням е- міської громади. Будь ласка, в такому разі ви можете зробити спільне комунальне підприємство. І відрахування щорічні в цю програму можуть бути такою основою організації цієї роботи. Тобто первоначальне огородження, зняття родючого шару, огородження п'яти-семиметровою ширину кругом цього сміттєзвалища з зеленими насадженнями великими, де лісники з лісниками спільно попрацювати, то кошти перші два роки мусять йти на ці цілі. Режим В Ж К Г, який працює в місті Виноградов, воно і далі працює в своєму режимі. Ми їм допомагаємо через два, два з половиною, можливо, три роки, коли вони вичерпають. Але в цій програмі треба теж чітко вказати, що міська влада, яка є власником В Ж К Г комунального підприємства, вона має що? Зробити проєкт рекультивації. А ми маємо всі скинутися і допомогти вирішити, щоб там був порядок.